Всім привіт! У сьогоднішньому відео ми поговоримо про те, як підвищити рівень колагену в організмі та які найкращі продукти для виробництва колагену. Обов'язково подивіться це відео до кінця, адже ви дізнаєтесь, чи насправді прийом колагену прибирає зморшки, як простимулювати виробництво власного свого колагену. І наприкінці я розповім вам про деякі продукти, які треба обмежити в своєму раціоні, щоб зберегти колаген в шкірі. Як відомо, колаген є в різних структурах нашого тіла, але ми зосередимось саме на шкірі, бо є дані, що шкіра з достатнім вмістом колагену виглядає більш наповненою зсередини, зволоженою, у ній краще виробляється гіалуронова кислота. Давайте з вами розбиратись, що таке колаген. Колаген – це білок у глибших шарах нашої шкіри, який надає їй структуру та підтримку. Природньо з віком, десь починаючи з 30 років, ми починаємо втрачати колаген і наш організм виробляє його менше, на жаль. Крім того, ультрафіолетове випромінювання, забруднення навколишнього середовища, тютюновий дим генерують в шкірі вільні радикали, які руйнують колаген та підвищують активність ферментів, що розкладають колаген. Все це призводить до появи зморшок, целюліту, проблем з суглобами тощо. Існує безліч рекламних колагенових кремів, серумів, лосьйонів, які можна наносити на шкіру з метою запобігання зморшкам. Але, на жаль, це не завжди працює. От вчора розмовляла зі своїм косметологом, і вона сказала, що з її досвіду ефекту немає, якщо наносити на шкіру. Більшість цього – це, на жаль, просто маркетинг. Найважливіше – це наш спосіб життя і раціон. Саме тому, друзі, думаю, варто поговорити про раціон та харчування. Існує багато продуктів, які можуть допомогти виробництву колагену, покращити якість свого колагену та відновити його. На першому місці білок, як не дивно. Можна сказати, що білок – це сировинний матеріал для виробництва колагену. Білок можна отримати з горіхів, бобових, насіння, дикого рису, льону, грибів, а ще яєць, нежирного м'яса та риби. Важливо відзначити, що однією з часто поширених причин дефіциту білка в організмі є низька кислотність шлунка. Це стосується як осіб, які харчуються різноманітною їжею, так і веганів. При низькій кислотності шлунка зазвичай спостерігається недостатній рівень загального білка в аналізах крові. Це тому, що порушується його всмоктування. Тому головне у даному випадку не полягає у збільшенні споживання м'яса, риби під час кожного прийому їжі, що багато хто одразу рекомендує, а у забезпеченні нормальної функціональності шлунка. Для тих людей, хто має проблеми з засвоєнням білка, можуть бути корисними препарати гідролізованого колагену або амінокислоти. Пролін, гліцин і лізин – це амінокислоти, які беруть участь у синтезі колагену і присутні як у рослинних, так і у тваринних продуктах. На даний момент вже існує чимало досліджень, які підтверджують позитивний вплив перорального прийому колагену. Відзначається збільшення кісткової, м'язової маси, зменшення болю у суглобах, в тому числі під час тренувань, і покращення стану шкіри. За дослідженнями підвищується тонус шкіри, зволоженість та зменшується прихована пігментація. На другому місці серед продуктів це зелені листясті овочі. Це всі види капусти, петрушка, шпинат. Вони є багатими джерелами вітаміну С, який є критично важливим компонентом синтезу колагену. Зелені листясті овочі також містять фолієву кислоту, яка важлива для поділу, розмноження клітин шкіри та безпеки ДНК в клітинах шкіри. Саме тому, якщо ви приймаєте вже амінокислоти та колаген як добавку, зазвичай є сенс ще приймати ліпосомальний вітамін С для їх кращого засвоєння. Також для синтезу колагену потрібні інші кофактори, як, наприклад, кремній, магній, цинк, залізо, марганець та вітамін В6. Ці вітаміни та мікроелементи призначаються вже індивідуально після скринінгу дефіцитів за аналізами. Якщо вам необхідна допомога з призначенням, розшифровкою таких аналізів, а також допомога з вибором вітамінів, колагену, які підійдуть саме вам, запрошую вас на індивідуальну консультацію. Посилання для запису є в описі до цього відео. Третє місце серед продуктів займають червоні фрукти та овочі. Це помідори, червоний перець, вишня, гранат, полуниця тощо. Вони багаті лікопеном, який є антиоксидантом і може допомогти знищувати вільні радикали, що руйнують колаген. Вони також можуть допомогти зробити вашу шкіру краще здатною впоратися з навколишніми стресорами, зокрема ультрафіолетовим випромінюванням. На четвертому місці помаранчеві овочі, наприклад, морква або солодка картопля батат. Вони багаті вітаміном А, який важливий для цілісності нашої шкіри та синтезу колагену. П'яте місце – часник. Часник є природнім джерелом сірки, яка теж необхідна для виробництва колагену. Часник також містить таурин та ліпоїнову кислоту, які важливі для відновлення пошкодженого колагену.
Очевидно, що крім користі для шкіри, ці продукти також мають переваги для загального здоров'я всього організму, адже колаген присутній по всьому тілу, в суглобах, зв'язках, органах. Тож включення цих продуктів в раціон допомагає підтримувати колаген в усьому організмі, адже з віком втрата колагену та зменшення його якості може призвести до болей у суглобах, дискомфорту та м'язових болей. І наприкінці варто згадати продукти, що слід мінімізувати. Отже, важливо обмежити продукти, що містять продукти глікації. Це, наприклад, їжа, яка була приготовлена при високій температурі, або смажена їжа, випічка, а також полуфабрикати. Продукти глікації сприяють запаленню в організмі та розвитку деяких хронічних захворювань, наприклад, діабет, серцево-судинні захворювання та рак. Напевно, я зніму відео про продукти глікації, щоб вам було більш зрозуміло, що ж це таке. А на сьогодні, я думаю, на цьому закінчимо. Дуже вам дякую за перегляд, обов'язково підписуйтесь на канал та до зустрічі у наступних відео. Па-па!